У соціальних мережах вже декілька днів несеться чергова зрада. Податкова матиме доступ до всіх без винятків рахунків українців. Що ж насправді передбачають ініціативи від Кабінету міністрів і що розглядатимуть у профільних парламентських комітетах? Про це у коментарі «Фактам» детально розповів депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк.
Очікування і побоювання громадян України, що тепер податкова контролюватиме повністю всі процеси.
Є три частини відповіді на це запитання. Перше, як діє зараз? Зараз діє банківська таємниця. Податкова без рішення суду не може глянути залишок на вашому рахунку і обсяг. Ну, тобто вона не бачить нічого. Якщо ви ФОП, то податкова бачить ваші, ну, рахунки ФОПовські, відповідно, це нормально для того, щоб вони розуміли, де вони знаходяться. Але вони не зна-, не бачать залишок і вони не бачать рух по цьому а, рахунку. Тепер, що відбувається паралельно, просто це одночасно декілька подій. Перше, це те, що податкова заявила, що вони тепер будуть більше співпрацювати з платформами, особливо по доставці, і будуть там отримали додаткові інструменти контролювати людей. Тут е, поганий вордінг з сторони податкової, тому що по факту вони просто будуть бачити, що умовно Нова пошта Pay чи Розетка Pay чи там інші е, перераховують за доставку. Ну, умовно, ви як продавець відправили шкарпетки, хтось заплатив вам за ці шкарпетки. От податкова просто бачить по чеку, що ви отримали гроші за шкарпетки. Оподатковувати чи ні, приходити з цими грошима – це окреме питання. Просто вони цю частину будуть бачити. Відверто, це і до цього було просто трошки діджиталізовано. Друга частина – це законопроект, навіть пакет законопроектів, так званих СЕПА, про те, що податкова е, хоче мати реєстр рахунків і банківських ячеїк. Е, цей законопроект е, буквально двадцять дев'ятого квітня був схвалений Кабінетом міністрів. Він не дає право податковій дивитися всередину залишок грошей або рух коштів, да, на ваших рахунках, але вона буде бачити реєстр, е, наявність таких рахунків або сейфів. Це не є відкриття повністю банківської таємниці, але ну, створює певні, скажімо, передумови для цього. Третій законопроект, який також саме було двадцять дев'ятого квітня схвалений урядом, він говорить про те, що між онлайн-платформами, умовно Uber, O L X, Prom точка U A, Lun, ну, всі онлайн-платформи іноземні або українські, вони будуть обмінюватися з податковими даними про заробіток користувачів на цих платформах. І в даному випадку для того, щоб скористатися заниженою ставкою податків, там п'ять відсотків П Д Ф О плюс п'ять військовий збір, Вам, згідно цього закону, треба відкрити спеціальний рахунок в банку і дати доступ до банківської таємниці. Отам якраз податкова буде це бачити. Законопроект ще будуть реєструвати. Ми, ну, щонайменш я, точно не збираюся його підтримувати в такому вигляді. Більш того, це, відверто говорячи, достатньо велику проблему створює для бізнесу. І ну, ми будемо ще довго дискутувати. Але ну, от в цілому такі три процеси одночасно відбуваються, вони всі сплелись в один і багато людей просто плутають їх.